Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні хочу розказати вам казку, яку ви всі знаєте і чули багато разів. Ця казка може нас навчити правилу поводження з незнайомцями. А назву ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів?
Червона шапочка.
Червона шапочка. Які ви всі розумнички! Тож слухайте.
Жила гарненька дівчинка разом зі своєю мамою, і звали її Червона Шапочка. Одного разу захворіла бабуся. Вона пішла її провідати. Мама наказала ні з ким не розмовляти по дорозі та не затримуватись, а швидко йти до бабусиної домівки. Червона шапочка пообіцяла дотримуватись цього правила. Як тільки вона потрапила до лісу, то зразу про нього забула, бо там було так гарно і красиво. Дівчинка йшла та любувалась квітами, пташками, яскравим сонечком. Настрій в неї був дуже веселий. На лісовій стежинці несподівано вона зустрілась з незнайомцем. Спочатку Червона шапочка злякалась і навіть хотіла сховатися, бо пригадала слова мами, що не можна розмовляти з тим, кого не знаєш. Але він був такий люб'язний та усміхнався до дівчинки, а їй так хотілося з кимось поговорити, що, про все забувши, почала відповідати на його питання.
Привіт, мене звуть Вовк. А як звуть тебе?
Доброго дня! Я Червона Шапочка.
Червона шапочка. А чому тебе так називають?
Бо бабуся подарувала мені червону шапочку, а зараз вона хворіє, і я йду її провідати.
Вовк дуже зрадів, бо він давно хотів дізнатись, де живе бабуся.
А де живе твоя любляча, хвора бабуся?
Там, за лісом, біля млина, у маленькій хатинці.
Дякую тобі.
Відповів вовк та швидко побіг лісом.
Малята, а як ви гадаєте, що було далі? Про яке правило забула Червона шапочка? А що робили би ви на її місці? Чекаю на ваші відповіді. Будьте дуже уважні і обережні, мої любі. До побачення!